Одні з перших народів Європі наші предки прийняли православ'я в часи Кирила і Мефодія, а пізніше, через сто років, ще й помагали князю Володимиру крестити київських полян, котрі стали пізніше християнами, а десяток років перед тим іще приносили в Києві київські поляни, коли ще були не християни, людські жертви. Настільки була тоді висока язичницька дикость тогдашнього Києва. Ну от, прийняли християнську віру і стали благословенним Божим народом. А то, що буде біда, предупредив знову цей апостол, він каже, укралися деякі люди межи вас і здревле предназначені для пекла, на осуждення, нечестиві, перетворюючи благодать Божа в повод к распутству, котрі отвергаються єдного владики Бога і Господа нашого Ісуса Христа, а вмісто того будуть робити комедії, придумувати нові релігії, нові ідеології, нових вождів, нові принципи, а на тому основанні організовувати гонення на церкву. І слова апостола Павла майже у всі періоди повторялися. Особливо прославилася тим гоненням церкви Римська імперія, котра і нині споминаємо святих церкв, які пострадали за віру Христову. Но і у двадцятому віці, коли славний світ у двадцятому віці об'явив боротьбу за права людей, а вони нарушалися в грубейшій формі. І двадцять перший вік також заявив, які вони великі славні, що в древності були дикарі, а от ми тепер культурні. Но, що удивительно, гонення на церкву один до один і нині гонення похожі на ті перші римські гонення. Почому? Бо вкралися нечестиві люди і лізуть даже до церкви со своїми предложеннями. Если при старій власти совєтській били за віру Христову, то нині б'ють, чому не йдеш у ту секту, котру придумали ті люди, котрі відношення ні до церкви, ні до релігії не мають. Їх задача більше біди наробити, нанести рану. Але ми сказали, Каже апостол Павел, ангелов, котрі не сохранили свого достоїнства, Господь скинув з неба і держить на суд. І Содом і Гомора думали, що разврат буде вічний, а прийшла кара, упав сірчаний огонь, і города згоріли, і нині там, на востоці, мертвоє море, де нич не росте. Все мертвоє, бо змертвив гріх все, що лиш може змертвити. Ми же сьогодні кажемо: Господи, завершивши попразднство святого праздника Стрітенія, благослови нам, Господи, достойно приготовитися на сій масляниці до святого Великого Поста, без якого і Пасху невозможно оцінити по-настоящому, бо хто не поститься, хто не вірує, то Пасха для нього обикновенний якийсь праздник, за який можеш говорити, но відношення до нього і нинішні безбожники, і гонителі відношення не мають. Вони так далекі від Пасхи нашої, як небо від землі. Просимо Божу Матір, Божу Мати, благослови нам, щоб оставшися п'ять днів тепер під Великим постом подумати ще раз о тому, до чого Бог нас призиває. Бог совершив діло спасіння на Голгофському кресті. Апостол Петро каже, він наші гріхи возніс на крест і розопнув, розп'яв наші гріхи, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили вже для правди. Його ранами ми зцілилися і ісцілені вийшли в церкву Христову, в церкві возростаємо духовно і хочемо ісцілені вернутися в Царство Божє. Люди, котрі не познали Христа, вони се будуть рівняти на нас, вони будуть якісь там купувати релігії Томаси, або якісь создавати ідеології, або національні релігії. Відношення до Христа вони не мають, а потому їхні ігри в релігію лише по любому закону земному или небесному сугубі, то есть особливо небезпечні злочини. І ви, святії церкви, благословіть нам, і ти, праведний Симеоне, благослови всіх людей, котрі не вірять в силу Слова Божого, як ти засумнівався, щоб ми вірили Слову Божому, жили по Слову Божому, настольна книжка була би Слово Божє наша. Тут ми возростали духовно в дітей Божиїх, а в вічності разом зо святими змогли б ми і ми наслідувати по милості Божиїй Царство Божоє. Амінь.